Вітаю! Сьогодні 2 травня, Трускавець, Україна. І сьогоднішній день я вирішила провести в лісі. Зайшла в свої улюблені місця. Зараз перевіряю дуби на наявність трутовика сірчано-жовтого. І тут просто шикарний повалений дуб, дуже-дуже великий. Я сиджу, п'ю чай та насолоджуюся співом пташок, також поруч бігає білочка. Частина стовбура вкрита ось такими дуже апетитними кущиками квасениці. Я вирішила, що в кінці прогулянки ми обов'язково повернемося на це місце, бо сьогодні я планую готувати в лісі. Окрім квасениці, яка, як ви знаєте, є дуже гарною їстівною рослинкою і яку ми потім обов'язково зберемо. Тут також ось це дерево, це липа. Я дуже люблю молоденькі листочки липи і дуже складно знайти її саме в лісі. Дивіться, яка красуня! Дуже смачні листочки, вітамінні. І отут поруч ось це дерево також липа. Зараз перед вами ялиця біла і ось ці молоденькі салатові пагони, вітамінні, смачненькі, поживні. Це те, що можна, наприклад, зібрати от буквально навколо мене. Ну, а внизу, якщо ви бачите, просто неймовірні зарості цибулі ведмежої або черемша. На жаль, в Україні вона в червоній книзі знаходиться, тому радити її збирати я не можу вам. Ой, білочки гасають так. Я тут сиджу вже близько 40 хвилин, насолоджуюся звуками, п'ю чай. Вони вже звикли до мене, тут так активно бігають, звуки такі цікаві видають. На жаль, вам, мабуть, не дуже добре видно, але я не хочу підходити і порушувати їх таку веселу гармонію. Не часто можна зустріти такі крупні екземпляри квасениці. Який кущик. Донька попросила назбирати їй цієї рослинки, вона її дуже полюбляє. Але майте на увазі, що в квасениці багато щавелевої кислоти, і якщо ви схильні до накопичення оксалатів, то вам не рекомендовано вживати.
Люблю травень в лісі. Температура ще не спекотна, нема комарів, а також вже не такі активні кліщі, як, наприклад, в березні та квітні. В лісі можна зустріти таку рослину, як зеленчук жовтий або глуха кропива жовта. Ця рослина не така досліджена, як, наприклад, глуха кропива біла або плямиста, або пурпурова, але її використовують в народній медицині, можна також потроху додавати до салатів. Я візьму трішечки квітів. І тут поруч маленька липа, квасениця, анемона дібравна, ожина, копитняк європейський, медунка, гравілат міський, липи, липи молоді. Ось липка з тоненьким стовбуром. Ось такі молоденькі листочки, вони ще липкуваті, я візьму. Вони мені знадобляться для моєї страви. В минулому році я вам вже показувала цю рослину. Це фітеума колосиста з родини дзвоникових, гарна їстівна рослина. В ній їстівне все, вона багаторічна, їстівне коріння, дуже смачне, листочки, стебло. Це зараз у нас такий квітковий колосок. Ось ці колоски мені дуже подобаються, вони можуть бути до 10 см, в залежності від розміру самої рослини. Квіти також можна їсти. І великі такі колоски, їх інколи ще готують на пару, але рослина абсолютно їстівна, її можна збирати і в свіжому вигляді додавати до салатів. Дуже свіжий і такий складно описати цей смак. І от зараз листочки я не буду збирати, а трохи позбираю собі головок. У нас це доволі розповсюджена рослина в лісі.
І, як бачите, виділяє таке, як молочко стебло. Одним із найперших літніх грибів зазвичай з'являються маслюки. У нас маслюки модринові. І я перевіряю місце з модринами зараз. Звісно, шансів було дуже-дуже мало, що я знайду тут маслюки зараз. Але знаєте, як воно, надія все ж таки до останнього зберігається. Ну що ж, наступного разу обов'язково пощастить з грибами. Їстівні молоді пагони не тільки ялиці, також ялини, сосни, модрини. І от у ялиці, якщо зібрати в такому вигляді їх висушити, то потім сушені мають такий карамельний аромат і смак, і можна додавати, наприклад, як ароматизатор у випічку. Я так готувала вафлі. Я зазвичай збираю там, де три пагони, от я один беру собі. Ось наш ліс, в якому ми щойно з вами були. Тут же починається підлісок, там далі такі місця, як лук, потім знову такі ріденькі дерева. Тут зазвичай я збираю кропиву, яглицю, багато чого цікавого та корисного. Тут галявинка з суницею, вона вже квітне. І з листя суниці виходить дуже смачний ферментований чай. Якщо не пробували, спробуйте. Мою увагу привернула квітуча медунка. І от для моєї страви готувати я сьогодні буду дуже простий, смачний, корисний десерт. І от квіти я зберу. Збираю я таких рожевих кольорів. В них ще є нектар, тому що в медунки квіти цікаві тим, що молоді квіти, вони рожевого кольору, а потім як запилюються, або якщо не запилюються, то старі квіти, вони міняють колір до синього та фіолетового, лужність міняється в них. Такі крупні, ось такі квіти дуже гарно зацукрювати. Також візьму собі декілька квітів суниці. До речі, в цьому місці чомусь суниця майже не визріває.
Ось тут, дивіться, просто килим з яглиці. І навколо, як бачите, ліс, ліс, ліс. Сьогодні мені яглиця не потрібна. Вирушаємо далі. Сезон цвітіння кульбаби скоро закінчиться, тому треба насолоджуватися моментом. Я візьму дві квіточки. Зараз я додам до свого асортименту квітів в кошику ще й квіти глухої кропиви білої. У літературі її зазначають як лікарську рослину, а також як їстівну, пишуть шпинатну. Але вона має такий доволі виразний смак. Я б не сказала, що мені дуже подобається її листя, оцей присмак, але квіти подобаються. От квітів я трохи візьму. І ось нарешті я знайшла свій останній інгредієнт – це м'ята. Дуже добре я прогулялася, перевірила всі місця на гриби і зібрала трохи дикоросів, щоб зараз приготувати перекус у лісі. І тепер спускаємося до того чудового поваленого дерева. Готую сьогодні йогурт з бананом, зеленню та квітами. Як бачите, ми з вами зібрали 10 видів. Це, мабуть, один з найпростіших та швидких рецептів, які ми з вами готували. Для початку я візьму трохи банану та розітру його в тарілці. Банан тут буде виступати в якості підсолоджувача, замість нього можна взяти ложечку меду. Зелень я трішки наріжу ножицями. Квасениця дасть приємної кислинки. Візьму декілька листочків м'яти. Мені подобається додавати свіжу м'яту до страв. Квіткові суцвіття фітеуми я додаю цілими, а от глицю трохи наріжу. Додаю йогурт. Перемішую та насолоджуємося.
Ось така краса в мене вийшла, вона, мабуть, відсвічує. Це дуже смачно. І дуже легко зробити в лісі. До речі, якщо ви не полюбляєте солодкі варіанти, то можна зробити солону. Взяти огірок, часничок і купу дикорослої зелені, і до йогурту ще добре було б лимонний сік. Ну, або квасениця також добре підійде. Дуже люблю в сезон їсти квіти кульбаби. Класно. Якщо ви не пробували бутони фітеуми, я вам раджу спробувати, якщо вона, звісно, зростає у вас в лісі. А в принципі, це доволі розповсюджена лісова рослина. Я буду зараз насолоджуватися своїм лісовим обідом, прекрасною погодою, співом пташок. Як бачите, я сьогодні нічого не збирала, нічого нести додому не буду, тому що в мене сьогодні день лісового відпочинку. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!